Всім привіт! У нас ранкова кава. Ось хочу показати, що ми придбали з Людою. Взяли таку бетономішалочку. Раствору мішати багато прийдеться. Та й нею удобно мішати свиням корм, змішувати пшеницю, ячмінь, там, макуху, горох. Все засипав, воно переколотило. Та й... Бо так бункер за, замішую, там приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят літрів влазить, то вручну перемішувати. Вроді нічого такого тяжкого нема, це не раствор мішати. Але трохи некомфортно і вже хочеться вже цією штукою перемішав та й все. Брали в Дніпроемі сто шістдесят п'ять літрів, то <clears throat> взяли на оплату частинами. У мене були бали, я в них вже багато чого взяв. Мені списали бали і на рік розбили. Там по тисячу з копійками платить. Три роки гарантії. То ось, будемо пробувати. Вчора вечором зібрав її, в машині лежала. То ось зараз ранкова кава. Ще ранок у нас, уже шістнадцять градусів температура. Вчора, вчора було двадцять дев'ять в тіні. Дуже жарко, ще квітень місяць, а вже дуже пече. Роботи дуже багато, не, не знаю, з чого починати. Вчора засадив вже повністю город. Осталась розсада під помідори, клаптик. Все. Ну і Тіна морква щось я бачу, що, мабуть, не зійде. Вже просапав два рядки буряків. Ось ще й буряк не взійшов, а вже бур'ян забиває. Оце зранку можна тільки щось попрацювати. Напланував сьогодні. Зараз хочу вивезти мусор з мотоблока на свалку. І буду потихеньку загружати та шлакоблок перевозити. Хочу, щоб уже десь в дворі стояли пачечки. Бо якось не дуже комфортно чувствую себе, коли кирпич там. Вроді не, не, не повинен він нікуди дітись. Ну, в дворі є в дворі. Ось, зараз буду тестувати, змішувати, готувати свиням. У них уже бункер пустий. Якраз зараз порахую по відрам, скільки влізе.
Це горох кидаю. Макуха. Перше відро було пшениця. Зараз ячмінь. Так, це вже другий рівень. Так воно все перемішується. Я дивився, там накривають. Там якось через резинку, якоюсь тряпочкою накривають. Ну, я на дворі мішаю, то поки нормально. Так, зараз попробую ще, ще один заміс. Ось і замішав. Вийшло шість відер двадцятилітрових з горкою. І шість. І шість отаких. Ну тут літра два з половиною. Загалом, ну, подобається. Це не вручну мішати. Зараз подивлюсь, як воно буде ще в відро сипати. Так, треба потренуватись. Так, забив повен бункер. Ну, майже. Сподобалось мені бетономішалка, і це воно скорочує час. Трохи потрібно приноровитися і буде ще швидше. То один заміс і бункер повен. А я мішав, то відрами набирав, в ваганах потроху, потроху, три, три заміси вроді би робив це. А бетономішалка один заміс і повен бункер майже. Ось такі вони в мене кабанчики. Сьогодні ще не вичищав у них. Як є, так і є. Ой, це Машка. Лежить на бетоні, жарко їй, бідній. Опоросна. Частково поздирав старий рубіроїд. Зняв уже <clears throat> шифер.
Навіть думав, багато повредю. Один тільки надчербнув шиферинку. А так спилював болгаркою шляпку гвоздиків і так знімав. То, ну там то з кусків, той край він і був у нас поганенький. А ось тут ці всі листи дуже в доброму стані, всі. Внутряк взагалі новий. Їх перевернути на другий бік і буде новий шифер. Ось то. А в мене ще є там пару листів. Був сарайчик і нема вже сарайчика. Зложився як карточний домик. Держався на оцьому уголку криша. Все переживав, щоб курей тут ніде не задавило. Вони тут лазять, грибуться. Я їх повиганяв вроді. Ну. Ось так. Все. Зараз дорозбираю. Такий делебень одразу в дворі. Сквозняк сразу чувствується. Сарай гасив. А тепер все тут гуляй поле. Вчора перетягнув пачку одну сюди. Потім колесо спустило, вже не став качати. Вирішив. Та воно б і мішало. Я їх хотів сразу всі сюди перетащити, а потім подивився, воно б мені заважало дуже. То поки що хай там стоять. Так, вигрібаю потихеньку це все діло. Дров трошки буде і на цей рік, на зиму перепилять циркуляркою, та трохи буде досок тут. Ось там ще поскидав доски. Ну, на якийсь час вистачить все рівно. Вон доски, може, можливо, щось. Може, якісь хороші повибираю, там, а залишу. А так все все. Ось так, вже три чи чотири прицепа вивіз, вивозимо потихеньку. І ось тут, що я тут планую. Спочатку я планував держати свиней на глибокій підстилці. Це робиться яма там вглуб до метра, сімдесят-вісімдесят сантиметрів.
І, ну, котлован такий. І засипається це все діло тирсою. Тирсою там можна соломи перемішати. Все. І там купляєш бактерії такі є. Розбавляєш їх там з теплою водичкою там, і заливаєш, роз-, розпиляєш по цьому всьому. І тільки свині починають тут жити, і бактерії перероблюють їхні всі ці відходи. І тоді там типу, запаху немає, і вичищати в них все, все не потрібно. Ось загорівся був я цим, цим ділом. Раз на тиждень там потрібно було б переворошити це все діло, якби кислороду дати бактеріям, і воно все справлялось. Але потрібно слідкувати за ним, бо якщо вони сильно зассуть якийсь угол, тоді бактерії не справляються і погибають. Тобто потрібно постійно було підсипати тирсу. Ось, і оце мене трошки... І я планував зробити так, рік потримати їх. Якщо не сподобається, то перероблювати на щільову підлогу. Хто не знає, це такі, це в полу, в плитах, тріщини такі, зазори в сантиметр. Все, що вони ссуть, сруть, воно все в яму. І вирішив уже нічого не експериментувати, одразу робити. Робити на щільових полах. Ось, тепер мені треба ось тут вирити. Ну, вона длина два метри. Я вже дзвонив, узнавав все. Я вже їх замовив. Мені потрібно буде, коли заливати це все діло. Мені вона, ну, для образцю повинна бути возле мене, щоб я бачив, що і як робити. Ось. Ну, ось от так я запланував. Спочатку я думав, воно буде воняти там, як це воно це все діло. Але потім воно <laughs> тут працює той вислів, як не трожь гамно, вонять не буде. То воно і не воняє. Я дивлюсь, як на свинофермах, на всіх, на свинокомплексах. Дужче воні немає, чим вона б так десь на углу сходила б і все. І в мене тут теж в сарайчику маленька римба, то я вже це розумію. Воно так не воняє, як тільки я починаю її вичищати, тоді да. Ось. Ну, покажу зараз. Ось. А ну тікай. Ось решутки я робив там. Ну, от я там періодично вигортаю, вичищаю все це. І ось тоді воно там, да, смердить дуже. Ну, в общем, вже набігався я з цими відрами, з, з тазиками цими всіми. Не хочу вже. Запланував, забетонірую чашку таку тут.
І потім вона набралась, фекальний насос, і насосом викачалась там, ну, на ту кучу десь там. Або за города туди. Та і все. Ось так напланував. Ось, і буде тут чашечка така, все це. І вона, виходить, свині ходять. Вона сходила в туалет по-большому і сама свої гімна і затоптала в тріщини ті. І воно буде все це в однородну масу падати, перетворюватись. Ось і все. Читав коментар, там пишуть, щоб, щоб я роздумував та під, підсобирав грошей та збільшив сарай. Ви навіть не уявляєте, як я хотів його зробити відразу більшим. Але це все прорахував дуже-дуже фінансово е, дорого, дорого. То я вирішив, почну з цього, потренуюсь. Я ніколи в житті нічого не будував з кирпича там. Це буде мій перший опит. Викладу, тут виводок витримаю. І вже потім я вже буду определяти для себе. Потрібно воно мені, це не потрібно. І вже виводок можна здати і одразу будувати вже добротний здоровий сарай. Уже я на цьому теж, я по тому сараю все тепер зрозумів, всі недоліки, дуже багато недоліків по тому сараю. Але я вже звик до них, при... приноровився якби. Тепер, тепер цей побудую. Потримаю, за рік теж буде видно всі недоліки. І вже потім, коли я вже буду, я ось там планую будувати. Ось коли я вже буду тоді, тоді я вже учту всі недоліки. Оттудова, оттудова. До речі, отут я теж буду перероблювати. Не хочу я це черпати. Там теж буде перероблюватись. Все на щільовій, щільовій підлозі. Це був решотку варив. Ну, по такому принципу от свині будуть. Ну, тільки зазор там дуже менший, сантиметр. Ось якось так. Фундамент нерівний, туди завалений, потрібно буде якось вирівнювати. Ну, буду ще планувати це все. Мені потрібно, щоб вже була плита в наявності, та щоб я бачив. Ну, глибоко дуже не буду робити, не знаю. Там хоча б щоб сантиметрів сорок була по всій площі. Ну, от плита два метри. От, якщо навіть п'ятдесят, ну це вже на всю, на весь об'єм. Ну, Копати треба десь на сантиметрів сімдесят-вісімдесят, там плюс потім арматуру накидаю туди-сюди, там, і плюс бетон займе площадь. Ну, щоб п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, я так планую, щоб була ця ванночка. Ось. Поки що так. Це так роз... розповів про свої плани. В деяких містах є, мені не подобається фундамент, він тут ще не вкопував. Ось тут є фундамент, тут уже щось. Ось тут. А, ні, це переход. Тут все теж є. Ну, я ще планую укріплювати його. Бо тут як ванну викопаю, тут то буду бурити арматуру сюди забивати. І це все діло теж скреплювати. Скріпляти це все діло. Ось тут треба буде це все. Ну, подивлюсь, як отут. Можливо. Поки так. А далі вже процес покаже, що його далі робити. Можливо, мені і хватить гратися з цими двома сарайчиками і все. А, а ні, то будемо розвивати це діло далі. Якось так. Все, друзі. Далі буде. Всім пока.